Що зараз з нами на зв'язку, якраз будемо з Херсоном зараз спілкуватися і будемо говорити про Каховку і про мистецьке переосмислення того, що відбулося, той трагедії, яка відбулася.
Угу.
А я вас відпускаю, Роман Пономаренко, начальник факультету оперативно-рятувальних сил Національного університету цивільного захисту України, полковник Служби цивільного захисту в нашій студії. Завжди вам раді, приїжджайте на стажування і підтримуємо цей зв'язок.
Дуже дякую, да.
Харків, Черкаси, Запоріжжя, тримаємо зв'язок.
До наступних зустрічей. Да. Дякую вам.
Дякую, дуже дякую.
На все.
А я сподіваюся, що пані Тамара з нами зараз вже на зв'язку, і ми її зараз побачимо. І почуємо. Я вже бачу пані Тамару. А чи пані Тамара нас бачить, чує? Я звуку ще не чую, пані Тамара. А ще раз скажіть. Ну, а, ну, щас, зараз, зараз. Ну, принаймні бачимо, це вже добре. Ще спробуємо. Отже, я поки скажу про те, що пані Тамара, ми це вже не вперше, ми вже друге підключаємо, робимо такий місток між Запоріжжям і Херсоном, який для нас дуже важливий. І підключаємо пані Тамару, щоб розказати і показати її роботи. Зараз уточнимо, чи це знову той самий стиль, про який вона нам тоді розповідала, і це такий гіперреалізм. А це зараз буде про серію робіт, графічних робіт, виконаних, мені здається, кульковою ручкою. Ну, зараз все у пані Тетяни, у пані Тамари уточнимо. Ця серія називається Faces of War, Обличчя війни. І серія присвячена пам'яті жертв якраз катастрофи на Каховській гідроелектростанції, того злочину, який Русня зробила рік тому, шостого червня дві тисячі двадцять третього. Отже, хочу дізнатися, чи пані Тамара нас з нами може говорити. Пані Тамара? Ми зараз подивимося, тоді зробимо таке невеличку, ну, перерву технічну, подивимося самі роботи, хоча це роботи трошки іншої серії, це про дітей, бо е, серія робіт присвячена і жертвам катастрофи на Каховській ГЕС, і цивільним людям, жертвам війни, війни, яка триває, війни, якій вже одинадцятий рік, і повнокровна, повномасштабна, безперервна фаза якої вже сто двадцять тижнів. Ми говоримо сьогодні про вісімсот тридцять дев'ятий день, тобто вісімсот тридцять вісім днів ми пройшли вже в цьому повномасштабному форматі. Отже, зараз ці роботи, які присвячені дітям, сльозам дітей, трохи ці роботи, а потім, я сподіваюся, зможемо почути пані Тамару.
Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі. У пані Тамари ще і пояснення зазвичай робіт теж такі короткі, як епіграфи, але дуже-дуже влучні і зрозумілі. Чи ми зараз, о, знову бачимо, чи ви нас бачите, чуєте, пані Тамаро?
Бачу, чую.
Все.
Вітаю.
Дуже рада, що відбувається цей наш дотик. Отже, Тамара Качаленко, Vita Black, псевдонім, в Херсоні. Художниця зараз з нашими дотичанами. Щоб ви, ми, на жаль, привід поговорити – це роковини тої трагедії, підриву Каховки. І роботи, які були створені, це теж результат, на жаль, тої трагедії. Втім, що, з чого б ви хотіли почати розмову з дотичанами ось через рік після того, що трапилось? Що для вас є найголовнішим в цьому моменті?
Коли почалася катастрофа, я, звичайно, знаходилася в Херсоні і пам'ятаю, що це була близько третьої години ночі. Нас перед цим дуже сильно обстрілювали добу перед катастрофою, тому Херсон не спав. І вибух відчувся як віддалений землетрус.
Ага.
От, я, звичайно, зразу кинулась до новин, читала. Першими на таку трагедію зреагували журналісти наших місцевих ЗМІ і, як казали,
Recording in progress.
як казали очевидці саме е, найбільш постраждалого району, то їм телефонували і з-за кордону, і родичі, і друзі, і вони відреагували швидше, знайомі родичі, і друзі, і журналісти, звичайно, ніж офіціальна влада.
Угу.
От, тому, тому фактично евакуація була, але вже запізно, тому що люди збиралися близько третьої-четвертої години ночі і е, стали із цього постраждалого району.
Угу. Угу.
Як мені потім казали ці люди, що хвиля була настільки великою, що проходила за одну секунду чотирнадцять метрів.
Ого.
Але Херсону відносно ще пощастило, тому що він знаходиться на березі, який більш високий, на відміну від лівого берега. А на лівому березі це був взагалі жах. Змивало цілі села, змивало будинки, і люди тонули цими хвилями. От. Тому, звичайно, катастрофа на Каховський ГЕС не могла не вплинути і не спонукати створити цю серію робіт,
Коли вже, коли вже виникла оця ідея це зафіксувати і саме в обличчях, от як ви це робите?
де намагалася Обличчя війни, серія «Обличчя війни», я над нею думала ще з початку війни. От, тому що, бачачи фотографії Євгенія Малолетки, от, бачачи фотографії воєнних журналістів, неможливо було не створювати певну базу матеріалів.
Повномасштабне. Угу. Угу.
От, на жаль, фотографії про війну мало, але цього вистачило на створення цієї серії. Дуже шкода, що мало фотографій саме постраждалих від Каховської ГЕС.
Угу.
От, було лише декілька робіт, я змогла створити на цю тему, тому що тоді фактично човен був пропуском до Херсону, от, і потрібно було брати перепустку від місцевої влади.
Угу.
А журналісти іноземні часто розгублювались, тому що цього просто люди не чекали. І багато кадрів, на жаль, було втрачено.
Угу. Тобто ті роботи, які ви зробили з фотографій, це оті поодинокі світлини, поодинокі фото, які залишилися, так? Чи хтось, ну, ви просто там додумували щось, ну, тобто передавали цю емоцію? Як це от було у вас саме в цій серії?
Ну, оскільки ця серія створена в засадах американського гіперреалізму, то потрібно фотографії, от, для того, щоб...
Угу. Тобто ви тут продовжуєте вірність саме цій техніці, так, і цій традиції. Угу.
От, і тому, на жаль, а може і на щастя, то е, е, залежимо від журналістів, від е, фотожурналістів.
Їхніх робіт. Фото, да. Угу.
От. І е, ці роботи реальні, це серія реальних українців, які переживають війну, реальних людей, е, які зафіксовані на фото, а потім це є вже основа для створення роботи, для передачі реальних емоцій, реальних людей.
Кульковою ручкою, чи я помиляюсь?
І кулькова ручка, основна техніка кулькова ручка, але є і акварель, є і гуаш, але вони допоміжні.
Хочеться, щоб вже у вас були обличчя радісні і обличчя перемоги. І хочеться, щоб ми і таку серію могли, щоб ви її створили, а ми могли її показувати. Поки прошу у вас дозволу, ми показали тільки зараз один фрагмент, і от про нього я ще запитаю, а надалі прошу дозволу показувати от ті роботи, про які ви говорите в наших наступних програмах, бо там є кілька робіт, і ми б могли робити такі невеликі сюжети саме про те, як ви, ну, точніше, як це побачили фотокореспонденти, а ви потім втілили в художні образи. Тобто тут я прошу у вас такого дозволу в наших наступних програмах це зробити. А зараз про ось ці дитячі, цю дитячу тематику. Вона була і минулого разу, ми про це говорили, і зараз. Чому діти? І наскільки вас зворушує оця тема дитяча? Бо літо, ми говоримо, літо і діти римуються, і влітку точно про те, як непросто дітям України зараз, бо у них ворог вкрав дитинство.
Звичайно, тема дитинства дуже, ну, особливо гостро відчувається у Херсоні, тому що наші школярі, які є в Херсоні, вони в основному бачать своїх однокласників, вчителів лише через екрани монітора. Тому дитинство проходить, на жаль, під звуки сирен, під звуки вибухів.
Так.
І це, звичайно, відображається в роботах. Дуже хочеться перейти до яскравого кольорового світосприйняття, але, на жаль, світ зараз чорно-білий і використовується саме чорно-білий у нас. Ну що, обстріли продовжуються, війна продовжується, на жаль.
Так, і діти ростуть, діти зростають от в таких умовах. І в Херсоні це дійсно, направду, літо в Херсоні, це вже виходить третє літо повномасштабної війни. На щастя, це вже принаймні літо в вільному Херсоні, але який постійно загрожений і постійно атакується ворогом, бо ворог не може пробачити, що його звідти викинули і що Херсон – це Україна, був, є і буде. На завершення кілька слів від вас, побажання і що зараз, над чим зараз працюєте і що може стати приводом для нашої наступної зустрічі, наступного дотику.
Я б хотіла, звичайно, щоб не лише у роботи повернувся колір, а й щоб повернувся кольорове світосприйняття до кожної людини, до кожної українки. І дуже хотілося б створювати вже життєрадісні картини. Я вірю, що так воно буде. Херсон вірить, Херсон тримається попри все. Бажаю цього і Україні, і кожному українцю.
Дуже дякуємо. Дуже важливо чути з Херсону, що і оце спекотне літо, і після Каховки, і після того, що робить ворог щодня, і після того, що насамперед ворог нищить віру і ось це омріяне майбутнє, херсонці, ну і, зокрема, наша сьогоднішня дотичанка, художниця Vita Black, ну це е, творче псевдо, а так Тамара Качаленко, залишаються оптимістами. При, ну це, я думаю, що це направду героїзм. Вірити, продовжувати творити і продовжувати бути і жити в Херсоні, і показувати ворогу, що це наша земля, і ми не збираємося тікати звідси. Це вартує великої поваги і великої вдячності. І від нас, пані Тамара, вам така вдячність. І сподіваюся, що зможемо показувати ваші роботи в наших наступних програмах. І постійно, щоб Херсон у нас був на зв'язку, бо цей зв'язок і робить наш, нас сильнішими і наближає нашу перемогу. Дуже-дуже вам дякуємо. Зараз на завершення ми говорили, серію дітей показували, говорили про дітей. І зараз покажемо дітей. Але це діти, які брали участь у перформансі.